Доброго дня, мене звати Ігор Мисяк, я автор книги «Завод» і 5 фактів про мою книгу. Перше. «Завод» – це мій дебютний роман, і я насправді ніколи не задумувався над тим, що я зможу чи не зможу написати прозову книжку, аж доки мені не подарили 99 франків Бегбедера, я прочитав і зрозумів, що я також зможу написати. І це моя перша історія. Друге. Насправді книжка, враховуючи те, що така в неї дуже індустріальна назва, вона про українське село десь в епоху перед Майданом. Як це все відбувалось, коли ми ще повністю не усвідомили, куди нам треба рухатись і що нам треба робити. Третє. Робота над романом тривала понад 3 роки, і з моменту початкового задуму він кардинально змінився. Тобто мені було важко писати якусь фантастичну історію, і від фантастики там залишилось геть зовсім мало, така крапелька фантастики. Четверте. В книзі дуже багато сільського футболу, такого справжнього питомо сільського футболу з всіма трагедіями, з всіма переживаннями, проблемами і футболу, який вже зараз потрошки вимирає, але його важливо запам'ятати і зберегти. П'яте. В заводі піднімається дуже серйозна тема екології, адже незважаючи на те, що біля нас начебто все класно, все комфортно, і ми не помічаємо якихось суттєвих проблем, планета насправді так себе не почуває, і треба задуматись, вистачить нам ресурсів чи не вистачить нам ресурсів, і куди і як ми будемо в подальшому рухатись. Тут в цій книзі відображається початок проблеми, насправді там древньої проблеми, і кожному вже з нас треба думати, яким буде вирішення цієї проблеми.